Так, перший етап. Набиваем слой все щели. Потом у нас іде спеціальна лента или бумага. Потом йдуть ось сюди по лазеру уголочки. І все. Фюлер, фюгенфюлер. Замішувати його, ребята, якщо хтось буде теж таке делать, дуже просто. Наливаєте чуть-чуть води і потихеньку рукою посипаєте, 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 поки повністю не накриєте воду. І все. І не треба його не перемішувати, нічого. І все. І він потім у вас такий красивенький, без грудочок. Такий, без посадки. Короче, да. А потім це все затягується вместе з стінами. Как-то так. Оці шурупчики, де виглядають, я попідтягую їх. Ось сьо, пару є таких косячних. Попідтягую. Та замажу теж фюлером. Как-то так.